Віра мені сестра, але я не розумію, чому я маю брати за неї відповідальність, а не вона сама. Тим більше, що все своє життя жила дуже добре і не питала, як у мене справи, а тут припекло. Моя сестра вийшла заміж дуже добре, мама мені її в приклад ставила. Директор заводу не аби хто, от Вірочка, молодець, моя розумничка. Але те, що мама й тато бачили зятя лише на весіллі, а потім їм сестра пояснила, що не треба до них ходити з проханнями, то вже дуже була молодець. А вони роти закрили та на мене тільки увагу звертали, що мій Павло слюсар і толку з нього в житті буде нуль. Говорили? Говорили, а тепер он, який життя фортель викинуло. Я б дуже хотіла на їхні лиця подивитися, та вже їх нема. Тільки я свічку поставлю та все їм кажу. Ну, то як вам, Вірине щастя? Дуже нею пишаєтеся. Її директор на старості років взагалі вже з любками не крився і сказав моїй сестрі вимітатися геть. Купив їй з сином квартиру і сказав на інше не претендувати, бо й того їй не дістанеться. У мене все на маму і на тата записано, мого нічого нема, тому як підеш у суд, то облизня схопиш. А я до тебе по-людськи поставитися хочу, тим більше, що Андрій мій син. А Віра ж ніде не працювала, ще тим так пишалася, що інші мають на роботу ходити, а вона вдома сидить і ще має жінку, яка їй допомагає по дому. І то в ті часи. А тут виявилося, що треба за щось їсти і пити, і тут вона батьків згадала. І ті витягли гроші, які вже віддавна складали на поминки, і віддали їй. Я мало не луснула, як дізналася, що й тут моїй сестрі манна з неба впала. Мені ні копійки не дали, навіть на весілля не могли людський подарунок дати, а їй он що. Мала вона якусь роботу, таку, аби їй корона з голови не впала, бо ж вона при тих колах крутилася, і друзі залишилися, або в когось залишилося добре серце, і вона працювала при бібліотеці консультантом чи щось таке. Грошей не було, зате могла всім казати, що працює тяжко і щодень свої речі вигулювати. Сина вчив таки чоловік, а вона ще надіялася, що він вернеться, чи що. Та вже тоді треба було рвати жили, поки молода і можна на старость запастися, але ж то Віра, їй має завжди щастити. А синочок їй пішов в батька, бо як тільки знайшов собі жінку, то одразу згадав, що хата на нього. Мамо, я тобі буду знімати квартиру, а сам буду тут жити, бо ми всі ніяк не вживемося. Ти ж хочеш мого щастя? Та й погодилася, бо ж молоді мають жити окремо. Думаю, вона б побігла до свого директорка гроші просити, та той вже давно тут все спродав і втік за кордон. І все. Сіла вона рівно, почала продавати свої речі, доволі дорогі, почала прибирати в магазинах та офісах після роботи, ще трималася на плаву, поки її син не привів на світ другу дитину, і сказав, що вже їй нічим не зможе допомогти, бо просто немає як. Жінка з дітьми сидить і не заробляє, а він всіх вже не може потягнути. І тут сестра до мене.
Світланко, позич мені грошей, бо нема як цього місяця заплатити за квартиру. Я знаю, що тобі добре ведеться з чоловіком, тебе вже Бог поблагословив, то й мені поможи. Я аж отетеріла. Ні, що я разом з чоловіком з усіх сил тягнулася, а мене, бачте, Бог поблагословив. Я хотіла їй багато сказати, що батькам пам'ятники я ставила, як і всю церемонію робила, а вона приїхала і поїхала, як гість. Я мовчу за всі ті дні народження, свята і просто вихідні, коли вона нас ігнорувала, а тепер вона мене згадала. Я їй дала гроші на один місяць і сказала, що більше хай не приходить, а думає сама, як жити. Вже ж доросла дівчинка. Знаю, що мама б цього не схвалила, але хіба я не маю рації? Підпишись, підтримай українськомовний контент.